Те, про що ви хотіли спитати, але не наважувалися. Душевні розмови, щирі поради, відповіді на найпотаємніші питання у психологічній рубриці «Від серця до серця» з Наталією Потаповською.
Я сподіваюся, що ви не встигли забути Наталію Потаповську та її рубрику «Від серця до серця». Наталя була в Україні цілих шість місяців і повернулася до нас з новими силами. Так що вітайте і сподіваюся, що вам сподобається те, що ми вам сьогодні розкажемо. А хотіли б ми порозмовляти про заздрість. І що це таке, і чи, чи знайоме нам це відчуття, і насправді чи є це, це чимось нормальним, чи ненормальним. Насправді ми всі з дитинства знаємо, що заздрість – це не є добре. І навіть маленькі дітки, вони так завжди кажуть: ой, дивись, як в мене ж, дивись на мою іграшку, дивись на мій, на мій одяг. Вони постійно намагаються якраз таку заздрість викликати. І ті люди, що заздрість відчувають, напевно, кожен з нас відчував заздрість персонально, і кожен задається, напевно, думкою, чи це є нормально заздрити, чи насправді це є ненормально. А тож, Наталія, як ти вважаєш, які взагалі думки психологів на цей?
Вітаю вас, шановні радіослухачі, дуже щаслива повернутися до вас. Добрий вечір, Олю. І хотіла б поговорити про заздрість, що так, це почуття, яке всі ми маємо. І в нас немає поганих чи добрих почуттів, всі вони наші. Але звідки береться заздрість, ми про це поговоримо. І, на мою думку, заздрість формується нашими батьками спочатку, бо всі ми народжуємося, і маленька дитина ще не знає, що таке, чи вона хороша, чи вона погана. І це починається з батьків, коли вони починають казати нам: о, ти добра дівчинка, бо ти зробила оце, або дивися, як робить це, наприклад, Петрик, сусідський хлопчик. І тоді дитина починає <clears throat>
Порівнювати себе з кимось.
порівнювати себе з кимсь іншим. І зароджується таке почуття, як сором в дитині. І вона вже постійно починає себе порівнювати з кимсь, бо вона дуже хоче, щоб мама була щаслива і щоб вона пишалася своєю дитиною. І тому ми з дитинства починаємо себе порівнювати з іншими. Це
Тобто ми з собою не задоволені, а сприймаємо себе через а, чийсь а, світогляд.
не те, що ми, ми спочатку задоволені, але ми вже бачимо, як ми можемо впливати на наших батьків.
Як діти. Ага.
І якщо ми робимо щось добре, мама каже, ти гарна дівчинка, продовжуй.
Угу. Угу.
Якщо ні, вже ми отримаємо якесь інше І це закріплюється, коли ми починаємо ходити до школи. Бо в школі вже ми отримуємо оцінки. І це вже не просто добра чи погана ти дівчинка, а це вже оцінка. І ми вже починаємо порівнюватись, порівнювати себе з іншими людьми і намагатися досягти або чогось іншого уровню, або отримати якесь,
Ну, взагалі, це відчуття, вона наскільки є а, тим, а, що має в тебе бути в голові, вона тебе стимулює бути кращим, чи навпаки заважає тобі бути щасливим в даний момент часу?
як і будь-яке інше почуття, це залежить від рівню цього почуття. Тобто, якщо це здорова заздрість, так назвемо її, біла, кажуть, тобто це є дійсно стимул до свого розвитку, до пошуку свого особистого покликання, і ми маємо кожного дня досягати нової нової мети.
Біла, кажуть у нас так.
Але якщо це вже переходить усі інші кордони, то вже людина намагається щось забрати в іншого, бо в мене такого немає, ніколи не буде, то краще я візьму в тебе, і в мене тоді, тоді я буду пишатися тим.
Або навіть, я знаю, не забрати, а зробити так, якось трошки гірше тій людині, у якій ти заздриш, от навіть отак, щоб, щоб їй не так добре жилося.
Є, якщо, якщо я не можу, якщо я не можу досягти твого рівня, то навпаки є, да.
То ти спускайся на мій.
Так, тоді я можу тебе притягти до себе, і, і це то, теж багато людей користуються цим прийомом.
Як щодо соціальних мереж, чи, чи дійсно вони стимулюють заздрість?
Це дуже цікаве питання, бо коли ми відкриваємо, наприклад, Facebook, то ми бачимо щасливі фотографії щасливих людей, в яких нова маш...
Угу. Людей, так.
нова машина, нові друзі, в них гарний відпочинок, вони чи на морі, чи на узбережжі десь в гарних сукнях, всі посміхаються, всі щасливі. І коли я порівнюю, наприклад, з собою, а в мене я не на узбережжі, наприклад, не в вечірньому платі, мені нічого зараз відповісти, і взагалі в мене поганий настрій, наприклад.
На вечірньому платі.
І я дивлюсь на Фейсбуці, на Фейсбуці і розумію, що всі живуть щасливо, одна я за, за гранню. Дося, дос, і навіть моя мета ще,
Так, ну тобто кожен намагається показати найкраще. На Фейсбуці, напевно, ну, рідко хтось так поставить якусь фотографію, де він там не дуже гарно виглядає чи щось.
звичайно. Так, і про це треба пам'ятати, тому що самооцінка в багатьох з нас не так не така висока, і ці фотографії, Фейсбук, соціальні мережі ще занижують її, принижують далі.
Так. А я хотіла спитати, що так кажуть, якщо в тебе біда, то твої друзі з тобою, але не кожна, не кожен друг здатний пережити твій успіх.
Витримати твоє щастя, твій успіх.
Чому так? Здається, що це ж легше має бути.
Це здається, але теж е, е, в нас така психологія, що ми, е, коли всім погано, ми відчуваємо краще себе, коли нам теж погано також, як і іншим. Але коли ми досягаємо чогось і в нас є більше, ми намагаємося це якось уникнути і не показувати це.
Угу.
Тому що дійсно людям іноді важко це сприймати і важко радіти, тому що вони розуміють, що ага, якщо ти по, е, досяг, да, що вони потрібні, з одного боку вони не досягли, а з іншого боку вони повинні рухатися далі і досягати вже тебе.
Угу. Чогось досяг, це значить, що вони цього не досягли. Так? Як ти порадила б нашим слухачам, якщо, наприклад, в тебе є якась гарна новина і краще з цим поділитися? Чи може краще, якраз як нас наші українці, вони зазвичай не дуже діляться такими новинами, так? Вони лише намагаються ділитися з дуже близькими родичами. Як краще? Ділитися чи ні?
На мою думку, коли ти живеш з відкритою душою, з відкритим серцем, це саме найкраще, самий найкращий захист для тебе. І не треба боятися чиїхсь заздрощів, чи того. Живи і відчувай своє, своє життя. Свій, і наша мета – шукати свій сенс у житті, шукати своє особисте покликання. І мета – бути краще, ніж я був учора, ніж бути краще, ніж хтось рядом. Тому е, я вважаю заздрість, ми не, не можемо це видалити як пухлину, наприклад, але ми можемо з нею знайти спільну мову, і ми можемо е,
Як знайти спільну мову?
відчува- відчувати в собі, коли е, я бачу, що я звертаю увагу на...
Якщо та, ця хвиля підіймається, підіймається, ти такий ходиш, ходиш.
Коли ми, ми відчу, всі ми відчуваємо, коли це в нас починає наростати.
Так. <laughs> Угу.
І тому важливо в цей момент зупинитися і подивитися своїй заздрісті у вічі. І тобто повернутися до себе обличчям, подивитися на себе, порівняти себе з собою, який, якою я була вчора. І е, використовувати свої власні фотографії, свої м, цікаві якісь моменти для того, щоб утримати себе на потрібному рівні.
Тобто краще, краще порівнювати себе самим з собою.
Звичайно, звичайно. Тоді ми не забуваємо, куди, коли, куди ми рухаємося самі. Бо якщо ми звертаємо постійно увагу на інших людей, ми завжди можемо втратити свою свою дорогу і йти якимось не тим шляхом.
Дуже цікаво. Дякую, Наталя, тобі за таку розповідь детальну про заздрість. І я хочу сказати нашим слухачам, якщо у вас є питання ці а, про заздрість або якісь інші, ми наступного ефіру спробуємо вам підготувати. Пишіть нам на Фейсбук. І наостанок, що ти хочеш сказати нашим слухачам на наступний тиждень, щось побажати чи...
Я хочу побажати всім бути щасливими і дивитися частіше на себе у дзеркало, дивитися на свою, посміхатися собі і пам'ятати, що тільки ваше життя, ваше, ваша дорога – це те саме найважливе у вашому житті. І рівняйте себе з собою вчорашнім і рухайтеся вперед, і хай вам щастить.
Дякую, Наталя, і до наступної зустрічі.
Щасливо.